Вітаю вас, мої любі малята! Відгадайте загадку. Дуже схожа вона на замок. Знизу кружечок, а зверху гачок. Сусідка у неї п'ятірка завзята. Вгадайте, як незнайомку цю звати? Здогадалися? Так, це цифра шість. Цифра шість на вишню схожа, і красива, і пригожа. Заманеться її з'їсти, височенько треба лізти. Цифра шість немов замок, знизу круг, вгорі гачок. Цифра шість, як бегемотик, має кругленький животик. Ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Малята, порахуйте, скільки тут сховалося шісток. Правильна відповідь – шість. Давайте порахуємо гусеничок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість гусеничок. В математиці число шість позначається цифрою шість. Розглянемо з вами, яких сусідів має число шість. Сусіди числа шість – це п'ять і сім. п'ять – попереднє число, а сім – наступне. Назвіть сусідів числа три. А тепер сусідів числа чотири. Розумнички! Яка казка зображена на малюнку? Правильно, ріпка. Давайте порахуємо, скільки героїв тягнули ріпку. Правильно, шість. Молодці! А чи знаєте ви, що у комах по шість лапок? Давайте перевіримо. Порахуйте, скільки лапок у мурахи. Шість. А у мухи? Також шість. Молодці, малята! Як же утворити число шість? Перед нами знаходиться п'ять яблук. Що потрібно зробити, щоб їх стало шість? Так, додати ще одне яблуко. Щоб краще запам'ятати цифру шість, викладіть її з підручних матеріалів, які є у вас вдома. Це можуть бути камінці, гудзики, макарони чи будь-який шнурочок. Малята, з якою цифрою ми сьогодні познайомилися? Так, з цифрою шість. Молодці! До зустрічі, мої любі!